Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Європейський Союз може заблокувати Twitter, власником якої, якого нещодавно став мільярдер Ілон Маск, якщо соцмережа не буде дотримуватися правил Є С із модерації контенту. Про таке повідомляє Financial Times із посиланням на власні джерела, про це пише Суспільне. Попередження з Брюсселя прозвучало під час відеодзвінка між Маском і Тьєррі Бретоном, комісаром Є С, відповідальним за реалізацію цифрових правил, повідомляють люди, які роз... знайомі з цією розмовою. Єврокомісар заявив, що Twitter повинен дотримуватися контролю списку правил, включаючи відмову від довільного підходу до відновлення заблокованих користувачів, агресивне переслідування дезінформації та погодження на великий незалежний аудит платформи до наступного року. Маска попередили, що якщо він не дотримуватиметься цих правил, Twitter ризикує порушити новий закон Є С про цифрові послуги, який встановлює глобальні стандарти того, як компанії мають контролювати контент в інтернеті. Також Бретон заявив, що у разі недотримання правил Twitter можуть заблокувати або оштрафувати на суму до шести відсотків від світового обігу. А докладніше про те, що відбувається з Твіттером і яку роль зараз грає Ілон Маск а, у історії з цією соцмережею, ми поговоримо із Дмитром Золотухіним, в минулому заступником міністра інформації, експертом з інформаційних воєн. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, дякую, що запросили.
Скажіть, чи бачите ви, що Твіттер стає, ну, скажімо так, небезпечнішим в інформаційному плані? Вже були навіть повідомлення, що кількість агресивного, ну, мови ворожнечі там збільшилася із приходом Ілона Маска.
Це стосується не тільки Твіттера загалом, але й усієї індустрії соціальних мереж, тому що, з моєї точки зору, ми поволі котимося в прірву. Ліберально-демократичні і ліво-ліберальні погляди, які розповсюджувалися, в принципі, з дві тисячі десятого року, коли ера соцмереж вступила в свою, в свій такий, в своє золоте сторіччя, золотий вік такий, ці підходи не знайшли відповідей на виклики, які поширювалися тими силами, політичними силами і індивідами, і власниками, в тому числі соцмереж, які стали олігархами цифрової доби. Ці підходи не знайшли, яким чином відповідати на ці виклики. І мова йде не тільки про Твіттер та Ілона Маска, мова йде про Фейсбук і політику Марка Цукерберга та тих олігархів, які утримують соціальну мережу Фейсбук, нині компанія Мета. Мова йде про наше майбутнє спільне, яке, в принципі, йде до того, що Цукерберг називає метаверс, тобто мета, мета-всесвіт, в якому віртуальному всесвіті ми рано чи пізно усі з вами отри-, опинимося, тому що, в принципі, ера ковід дев'ятнадцять, ера коронавірусу нас поволі туди підштовхнула, ми вже всі в онлайні, освіта, середня освіта і вища освіта відбувається в онлайні через Zoom, через всі ці речі. І тому, власне, вкупі з такими загрозами, як діпфейки, як відеофейки, як взагалі підміна реальності віртуальними сутностями, це все е, стає поволі нашою реальністю. І проблеми з Твіттером – це виключно такий яскравий, тільки яскрава віха всього цього руху, всього цього процесу, яка свідчить про те, що політичні відповіді, які намагалися надавати лідери цього світу, в тому числі і в США, і в Україні, і в Європейському Союзі, які говорили: «Нет, нет, нет, що ви, нельзя нікого блокувати, тому що це свобода слова, тому що е, приватні компанії – це приватна власність, а ми вважаємо приватну власність священною коровою, тому якщо Цукерберг і ем, Дорсі, який колишній власник Твіттера, вони вирішили, що треба президента Дональда Трампа викинути з соцмереж і заблокувати, ну, це значить рішення приватних компаній, які оскаржувати ти ніде не можеш, тому що поведінка кожного користувача – це приватний умовний контракт між кожним громадянином-користувачем та приватною компанією Мета або Twitter, які, власне, можуть цього користувача викинути з цієї соціальної мережі. Ну і не в останню чергу це для України, це стосується того, що я продовжую бачити те, що хвилі блокувань українських користувачів, які поширюють правду про а, збройну широкомасштабну агресію Росії проти України, продовжують блокуватися ці люди. А, адміністрація компанії Мета продовжує не звертати на це уваги. Менеджер з політики Фейсбук Катерина Крук, яка була призначена до варшавського офісу Фейсбуку, не відповідає на запити ні громадян, ні офіційних осіб. І Міністерство цифровізації, Міністерство Федорова жодним чином не опікується цією проблемою. Тому, на превеликий жаль, ситуація з Твіттером, вона тільки для нас є показником, а вона є яскравою віхою того, що нас чекають дуже, скажімо так, цифрові некомфортні часи дискусій.
Ну, цікаво те, що о, у нас голови нашого холдингу Віталія Сича заблокували пост про те, що ми відновили мовлення в Херсоні. От навіть до того іде. І всюди Фейсбук просто шукає цю мову ворожнечі, якої і нема часто ніякої навіть натяку на, на неї. Хто, хто цим займається взагалі? Як ви вважаєте? Як, як це потрапляє у них до алгоритмів?
Це абсолютно неконтрольована віртуальна субстанція, оця мова ворожнечі, яка абсолютно не має під собою жодних ні національних ознак законодавства, ні міжнародних ознак законодавства. Мова ворожнечі – це абсолютний симулякр, тому що я вважаю, що кожна особа, громадянин демократичної країни на національному рівні має конституційно закріплене право ненавидіти свого ближнього або свого дальнього. Ми маємо з вами право ненавидіти осіб, які руйнують наші будівлі, які вбивають наших е, співвітчизників, дітей, жінок і е, стариків. Ми маємо право ненавидіти цих людей. Воно, це право закріплено Конституцією України і Хартією прав людини, якщо нормально в неї вчитатися, а не маніпулятивно, як це роблять ліволіберальні погляди, які керують соціальними мережами. Що ж стосується конкретних блокувань, то я неодноразово робив ці дослідження і публікував в тому числі на Фейсбуці. Величезна індустрія модерування контенту в соціальних мережах віддається компанією Meta на аутсорсинг. Що це означає? Це означає, що існує така собі компанія Accenture, яка надає послуги різним компаніям, різним соціальним мережам. І ця компанія Accenture, вона утримує офіси по всьому світі, і в Індії, і в Росії в тому числі, і в інших місцях. Вона набирає до себе співробітників, і ці співробітники за невеличку платню вони здійснюють модерацію контенту. Тому все ж таки, коли весь час офіційно, на офіційному рівні на мої листи підписані, коли я був виконуючий обов'язком, обов'язки міністра інформаційної політики, мені офіційно відповідали, що російські громадяни не здійснюють модерацію українського контенту і контенту, опублікованого українцями. Я вважаю, що а, е, якщо це не брехня пряма, то це не вся правда, тому що а, немає даних у компанії Facebook, хто фізично здійснює модерування контенту. Вони віддають частину цієї діяльності на аутсорс. Компанія Accenture не є російською компанією, але вона може винаймати людей, які з російською мовою працюють і знають російську українську мову, працюють на цю компанію, на аутсорсингу, і компанія Facebook навіть не буде знати, де ці люди знаходяться. Відповідно, ці люди дійсно можуть бути росіянами. Ну і не в останню чергу слід сказати, що все ж таки є автоматизовані комплекси штучного інтелекту, які, власне, застосовуються для цілеспрямованого вишукування певних ключових слів.
Але я дуже багато аналізую саме блокувань, саме скріншотів, які опублікують в моїй стрічці мої співвітчизники в Фейсбуці, і а, в мене немає розуміння, за яким алгоритмом діє цей штучний інтелект, які слова можна писати, які слова не можна писати. І це знову ж таки стосується більш глобальної проблеми, тому що Фейсбук і компанія Мета не оприлюднює цих правил. Вони приймають рішення на свій, на свій вибір. Вони кажуть, ось це слово в даний момент е, часу це мова ворожнечі, а ось це не мова ворожнечі. А ось те, що е, е, телеканал «Дождь» публікує, що ми будемо допомагати нашим, значить, мальчикам-мобікам, це не мова ворожнечі, тому що, ну, вони там будуть вбивати, звичайно, українців, але ж це ж допомога, типу, солдатам Росії. А оте, що головний редактор медіа говорить, що ми б відновили мовлення в Крим, то це, значить, мова ворожнечі. Я наголошую, що е, Міністерство діджиталізації України, Міністерство цифрової політики під проводом віце-прем'єра Михайла Федорова має обов'язок, має зобов'язання захищати права українських користувачів на міжнародному рівні, в тому числі перед компанією Мета. На даний момент цього не відбувається.
Пане Дмитре, я все ж таки хотів трошечки ще про Маска вас розпитати і про Твіттер, а саме про те, як все ж таки реагувати на це. І ми бачимо, є повідомлення щодо реакції Європейського Союзу, що вони можуть і штраф накласти, і блоканути Твіттер взагалі. Як ви оцінюєте вірогідність ось такого розвитку подій? Чи будуть вони дієвими для покарання?
З моєї точки зору, це дуже потужний політичний сигнал, який озвучений представником Єврокомісії, а Єврокомісія – це все ж таки орган, який імплементує законодавство, але я вважаю, що все ж таки ці чутки трошки перебільшені. По-перше, блокувати контент якоїсь соціальної мережі вони не вміють і не будуть це вміти ще певний час, і я не думаю, що це як засіб взагалі можливо на території країн Європейського Союзу. Що ж стосується штрафів, це більш вірогідно, штрафи дуже часто і масивно застосовуються до соціальних мереж. Зокрема, коли пан Еммануель Макрон, президент Франції, він ініціював накладення на компанію Facebook штрафів там по триста-п'ятсот мільйонів євро, то Марк Цукерберг дуже швиденько зібрався, приїхав особисто до Макрона і став з ним обговорювати перспективи демократії в світі, в тому числі цифрової демократії. Тому я вважаю, що компанії будуть бити штрафами, а вони ці штрафи будуть сплачувати, тому що в демократичних країнах з верховенством права ти або зобов'язаний сплатити, або зобов'язаний отримати рішення апеляції в судовій, в судовій інстанції. І я думаю, що Маск також буде зобов'язаний або платити, або якимось чином іншим вирішувати це питання в демократичний шлях. Що ж стосується блокування, це така раді красного словця, як кажуть наші брати менші звірячі. Але як політичний, як політичний сигнал, це дуже-дуже потужно. І це нівелює оці, вибачте, сміхуйочки, які спрямовували проти української влади в попередній період, там сімнадцятого-вісімнадцятого року, коли були прийняті рішення про блокування ВКонтакті і Однокласники, які, безумовно, створювали небезпеку і загрозу для української національної безпеки.
Це, до речі, не єдина е, така заява, не один такий е, сигнал від Єврокомісії. Віце-президентка Єврокомісії е, е, Віра Юрова е, теж нагадала Маску про значні санкції, на які може наразитися Твіттер, якщо не буде дотримуватися правил Євросоюзу. Зокрема, вона е, попереджає, що Маск має боротися із російською пропагандою е, щодо війни в Україні. Про таке вона заявила в інтерв'ю Bloomberg. Ну тут якось одразу виникає запитання, а як буде боротися з пропагандою російською людина, яка сама їй піддається?
Є частиною пропаганди. <laughs> Ну, а, да.
Або є частиною, ми не знаємо, може і є частиною.
Я вважаю, що треба ще дуже уважно брати до уваги той факт, що Ілон Маск насправді є на п'ятдесят відсотків бізнесменом, а на п'ятдесят відсотків політиком. А купівля Твіттеру має цілковито політичні обриси, і пропозиція Дональда Трампа, яка була озвучена Дональду Трампу, відновити свій аккаунт на Твіттері. І ось е, цей жест широкий Дональда Трампа, е, типа, не даєте замуж дочь, я не, не, к вам не пойду і не буду відновлювати свій аккаунт, це все має політичні ознаки, це все політична гра. В Європі європейські політики також це чудово розуміють, і вони чудово розуміють той факт, що прихід до влади в Сполучених Штатах людей з трампійських кіл, він серйозно чреватий проблемами з, саме з політичного і економічного характеру у відносинах з Євросоюзом. І всі це чудово розуміють. Нещодавно Еммануель Макрон, президент Франції, здійснював свій візит до Джо Байдена, президента Сполучених Штатів, і в тому числі обговорювалося питання протекціонізму стосовно підприємств американських і європейських. Тому Я вас запевняю, пропаганда і дезінформація Росії не є ключовою причиною дуже потужних діалогів, які ведуться навколо Твіттеру. Всі прекрасно розуміють, що Твіттер – це медіа, що Ілон Маск став медіа-олігархом, так само, як у нас колись тут намагалися через медіа створити списки олігархів. Правда, нічого не, не вийшло, тому що один з олігархів просто продав свої, віддав свої частоти і продав там свої потужності медіа і перейшов в цифрову, до речі, знову ж таки, в цифрову платформу, що не зробило його не олігархом. Тобто людина так само володіє дуже великими медіапотужностями просто в цифровому світі. А українське ер ен бе о і український офіс президента України поки що не спроможні на законодавчому рівні вирішувати регулювання цифрових медіаспроможностей, які таким ж чином можуть обслуговувати олігарха. Так от, Twitter – це медіаплатформа, яка обслуговує медіаолігарха Ілона Маска, і е, очевидно, що інтересом медіаолігарха Ілона Маска є політична прихильність тієї партії, тієї політичної сили в США, яку він обслуговує.
А, тобто це вже такий на наступні президентські вибори, інвестиція в президентські вибори, так, наступне? Правильно ми розуміємо?
Я вважаю, що сто відсотків це є політичне рішення з перспективою того, яким чином воно буде впливати на президентський і, і ну, на політичний процес взагалі в, всередині Сполучених Штатів. І е, те ж саме стосується Європейського Союзу, тому що якщо ви зайдете на сайт Європарламенту, подив-, подивитися на сторінки депутатів Європарламенту на цьому сайті, ви побачите, що е, взагалі контент Твіттеру органічно інтегрований в сайт офіційного органу Європейського Союзу, Європейського парламенту, і твіти, які пишуть депутати Європарламенту з верифікованих акаунтів, вони мають дуже серйозне політичне значення, тому що мають ознаку політичних заяв. І на офіційному рівні через цей сайт ця конструкція легітимізована. Тому це все дуже чутливі політичні речі.
Пане Дмитре, а ви розумієте оцю історію із галочками? От чому Маск так багато приділяє їй уваги і тепер буде три галочки верифікації? Навіщо це? Чи це дійсно комерційна історія, що він так хоче заробляти, чи тут, тут ще щось можна прослідкувати? Ну, якось, якось дійсно дивне, див, дивне рішення.
Я думаю, що так, найпростіша відповідь – це спроба монетизації цього процесу, про що я, в принципі, дискутував і говорив ще давно. По-перше, взагалі я там не бачу бізнесу, тому що аккаунт фізичної особи в інтернеті має бути пов'язаний з цією фізичною особою, якщо вона хоче відігравати якусь ну, ролі представляти сама себе, тобто явочним способом. Якщо ти хочеш отримати верифікацію, будь ласка, надай свої документи, і тобі мають надати цю верифікацію. Що ж стосується практики соціальних мереж, я переконаний, що вони з під прилавку торгували цим вже дуже-дуже давно. Ми на етапі існування Міністерства інформаційної політики змогли домогтися від адміністрації Фейсбуку через декілька скандалів, через вирвані роки і вирвані печінки, те, щоб вони верифікували українські акаунти принаймні державних органів і державних посадових осіб парламенту, Кабміну і адміністрації президента. І це відбувалося за поданням офіційних листів і електронних, і паперових, якби Міністерства інформаційної політики, і це відбувалося безкоштовно. Якщо ж ти пересічний громадянин або, наприклад, лідер громадської думки чи журналіст, і звертаєшся до соціальної мережі, будь ласка, верифікуйте мій аккаунт, то треба туди стукати ну, пару років, за моєю практикою, або звертатися до компаній, які вміють це робити, очевидно, мають через треті руки якийсь доступ до людей, які приймають це рішення. І, власне, верифікація робилася і для дівчаток в Інстаграмі, які там продають ноготочки і так далі. Вони могли ці верифікаційні марки отримати, але це потрібно було зробити через гроші. Я вважаю, що Ілон Маск дуже хоче монетизувати цей процес. Я це приймаю, наприклад, мені ок, якщо буде можливість платити за verification марки, я буду точно знати, що ніхто за гроші більше не може імперсоніфікувати мою особу, означає створити фейковий профіль і також за гроші отримати верифікацію. Якщо я буду в це вірити, і це будуть якісь нормальні гроші, це для соціальних мереж абсолютно нормальний процес монетизації будь-яких речей. Тобто ми вам надаємо якусь базову послугу, ви можете твітити, ви можете там брати участь в якихось дискусіях, а трошки за гроші ви можете ще показати, що ви реальна людина. Ну, до цього треба відноситися з бізнесової точки зору. Я вважаю, що монетизація в цифровому світі – це добре, так само як монетизація добре для будь-яких видів медіа. Це означає, що медіа може, має спроможність залишатися незалежним і приймати рішення, виходячи зі своїх фінансових балансів. Якщо це все відбувається безкоштовно, от тоді починаються питання, а де ж беруться гроші на весь цей фестиваль, хто це все сплачує, хто замовляє музику, яким чином в ефірі там радіостанції з'являються ті чи інші особи, чому вони там з'являються і так далі, тому подібне. Так що монетизація – це для медіа і для цифрових медіа це абсолютно здорова практика, і е, треба до неї нормально відноситися. Щоправда, вона повинна е, робитися якимось продуманим чином, а не через одне місце, як це зараз робить пан Ілон Маск.
Пане Дмитре, ну ми пам'ятаємо, що Твіттер раніше був збитковим, от, а після того, як Ілон Маск взявся його монетизувати, так все ще більше шкереберть пройшло, від нього реклама йде після всіх його заяв. Це все ж таки за кордоном працює інститут репутації?
Саме так, і ось саме тому я дуже переживаю, що історія з Твіттером, який належить Ілону Маску, це абсолютно політична історія. Я не, не, ну, не просто так згадав про медіа-олігархат, до якого, з моєї точки зору, входять не тільки власники українських телеканалів, але і власники соціальних мереж, якими ми з вами користуємося. Наприклад, ви знаєте, що до, до керівництва компанії ВКонтакті, соціальної мережі ВКонтакті, входить син першого керівника адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка. Вже не пам'ятаю, як його звуть, але ну ось розставляють люди своїх діточок на правильні посади. Тому саме ось такі репутаційні чинники, вони дуже важливі. Ну і треба ж знову ж таки сказати, що компанії, які приймають такі рішення, не співпрацювати з рекламними майданчиками, тобто їм же ж все одно треба якось реалізовувати рекламні бюджети для того, щоб просувати свої продукти. Якщо було прийнято рішення великими компаніями не співпрацювати з цим майданчиком, це означає, що там не тільки гроші, що там в тому числі є політична, політичний аспект рішення, особливо якщо ці великі компанії є спонсорами політичних кампаній, політичних конкурентів Дональда Трампа, наприклад, або до політичних конкурентів республіканців, які підтримують Ілона Маска. Так що за <laughs> всіми цими кроками, на превеликий жаль, для мене і для усіх нас є ще закулісна така боротьба, яка трошки відрізняється від заяв про цінності, репутацію і так далі.
І свободу слова. Пане Дмитре, дякуємо вам. Дмитро Золотухін, в минулому заступник міністра інформації, нині експерт з інформаційних воєн, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Говорили про Ілона Маска та те, що він зараз робить у Твіттері, і із Твіттером, точніше. Бачимо, що в Єврокомісії дуже активно реагують на це все. Віце-президентка Єврокомісії нагадала Маску про значні санкції, на які може наразитися Твіттер, якщо не буде дотримуватись правил Євросоюзу. Віра Юрова попередила Маска, що компанія повинна боротися із російською пропагандою щодо війни в Україні. Про таке вона заявила в інтерв'ю Bloomberg. За її словами, нездатність відрізнити оманливий контент в інтернеті може призвести до дуже швидкого зловживання в Твіттері. Друзі, на цьому зараз буквально невеличка інформаційна пауза. Далі новини і е, продовжимо спеціальний ефір.